Друзі, всім привіт! На Віоліті лот. Намисто під назвою бурштин. сто дванадцять грамів. Боже, скажіть йому хтось, що це не бурштин, а сердолік. Чи сердолік, як там правильно наголос поставити. Накидали за цей лот чотириста сорок п'ять гривень. Може, хтось думав, що це бакеліт? Але це не бакеліт, не бурштин, це сердолік. До речі, дуже сучасне намисто, не вінтажне. Резервна ціна дві тисячі гривень поставили. Опис. Матеріал бурштин. Ніякий це не бурштин. Саме цікаве, що поставили в розділ «Разне» предмети, які важко визначити. Спеціально чи навмисно. Але в продавця, зауважте, бачите, який рейтинг? Мінусовий. Це сердолік. Всім гарного дня!